Всім привіт! З вами психолог Вікторія. І сьогодні я би хотіла е, нагадати більше жінкам е, про те, що м, якщо саме чоловік е, вирішує, з ким одружитися, то саме жінка вирішує, е, з ким взагалі їй починати стосунки і з ким їй взагалі лягати в одне ліжко. Тобто все одно якби більше стоїть е, вибір за нею в тому плані, щоб взагалі ці стосунки або відбулися, або ні. Але жінка через те, що може мати якісь дуже великі такі очікування від чоловіка, вона може дуже сильно триматися за нього, а не за себе. Тобто замість того, щоб якось більше орієнтуватися на свої відчуття, щоб якось самі перевіряти, чи підходить взагалі цей чоловік, а не тільки надіятися, щоб вона йому підійшла і тільки намагатися сподобатись йому, вона от може трохи загратися в це і погоджуватись на все, що пропонує їй чоловік, просто для того, щоб, ну, сподобатись йому і щоб він її обрав і в результаті одружився. Але якщо, наприклад, чоловік, е, уже, будучи з вами в стосунках, починає, так скажімо, позоритись перед вами в тому плані, що просить вас позичити гроші, е, просить вас постійно платити п'ятдесят на п'ятдесят, навіть якщо сам запрошує вас в кафе, але говорить, давай заплати сама там за свою страву чи каву. Е, якщо він ось це все робить, дуже велика ймовірність, що він не розглядає вас як жінку для одруження, для сім'ї. Тобто він не буде е, ось таке робити з тією, з тією жінкою, з якою він взагалі хоче одружуватись. Е, через це е, треба звертати увагу на такі речі, але є ще такий момент, що він може взагалі-то з вами одружитися, навіть коли він таке робив, але потім він буде вам зраджувати, на жаль, або таким чином якось самостверджуватися е, через те, що він е, от показував якусь там слабкість свою перед вами, коли в нього там, наприклад, не було грошей, він просив вас їх позичити, потім він буде вам таким чином мститися і там е, знайде собі, наприклад, коханку, яка його не знала ще в той час, коли він не мав грошей, а тепер знає тільки його таким класним, е, вже статусним, так скажімо, от він буде самостверджувати ще там на стороні. Тому треба бути дуже уважним і звертати обов'язково на це увагу.